Олександре, ще скажіть, будь ласка, одне питання. Чи не шкодуєте, що ви і партія «Свобода» взяли участь у формуванні уряду от зараз, через цей час?
Я не шкодую. Я скажу чесно, я відмовлявся до останньої хвилини, навіть коли я мав виходити на сцену Майдану Незалежності, коли перед громадською представляли уряд, і я був делегований від партії «Свобода», я навіть в останній момент питав Олега Тягнибока: Олеже, ну може не треба? Та ні, ми вже рішення прийняли, треба. Перш за все, тому що я вже достатньо маю досвіду на бюрократичній роботі, я знав, що це буде. Я знав, що я не матиму часу на своє власне життя, на свою сім'ю, а тим більше на свої наукові вподобання, я ніяк не можу сісти за завершення докторської дисертації. Перш за все, я тому цього не хотів. По-друге, я прекрасно уявляв, знову ж таки, досвідчений чиновник, що в умовах війни, розруху, в умовах, коли зруйнований український бюджет, ну, бути членом уряду, ну, це майже політичний самовбивця. Тим не менше, якщо потрібно було, то я прийшов до уряду, я доклав максимум своїх зусиль, своїх вмінь, знань і чиновницьких, управлінських, бюрократичних, політичних, аналітичних, от для того, щоб зробити все, що в моїх силах, як кажуть пластуни, бо я сам пластун. Але в кінцевому підсумку це, звичайно, було нелегко. Я не хочу зараз, скажімо, ну, розказувати багатьох нюансів. От, нелегко в соціально-побутовому плані, нелегко в політично-командному плані. Я себе достатньо комфортно почував у професійному плані, бо я все те, що робив, я вже раніше робив на нижчих рівнях, і для мене нічого не було новим. А сьогодні я не шкодую, тому що, по-перше, я вважаю, що я доклав свою лепту до того, щоб ситуація в державі нормалізувалася, принаймні, якщо ви порівняєте гуманітарні галузі, от, освіту, культуру, у меншій мірі, може, охорону здоров'я, там є дуже багато суб'єктивних чинників, а молодіжну політику, вони перебувають в значно кращому стані, аніж оборонна здатність, економіка, малий середній бізнес і тому подібне. Я думаю, що в тому числі це частка і заслуги гуманітарного блоку уряду, мого і тих міністрів, які я координував. А тим більше, суб'єктивно, я не маю чого нарікати, тому що я здобув величезний досвід. Я його багато здобув в житті, це ще одна частка мого досвіду. Раніше уряд я міг оцінити знизу, коли перебував на посадах на регіональному рівні, збоку, коли я був в уряді. Сьогодні я його розумію зсередини. І мені багато чого відкрилося нового. Я тепер знаю, що треба в уряді міняти. Цього не можна міняти ще сьогодні. Але принаймні я знатиму, в якому напрямку я повинен докладати свої зусилля завтра.